Добрий день, шановні друзі. Сьогодні я виступаю перед вами у форматі голови, що щось балакає. Мене звати Світлана Борхович. Я методист Запорізької єпархії Української Православної Церкви. Працюю на цій посаді з дві тисячі одинадцятого року, маю бого-, маю богословську і педагогічну освіту, маю науковий ступінь кандидата педагогічних наук. І е, сьогодні е, перед вами роблю цю доповідь на прохання співробітників проєкту «Косма». Цю доповідь я робила влітку, коли ми збиралися всі небайдужі до майбутнього недільних шкіл і розмірковували, що ж робити нам. І е, сьогодні я її повторюю з деякими змінами. Чому це варто може бути слухати, ну, як на мене. По-перше, це доповідь має назву «Аналіз змін у роботі методичного центру Запорізької єпархії У Пе Це в умовах війни». Тобто це е, доповідь має такий рефлексивний характер, а це завжди гарно. Завжди не зайвим перевірити свій життєвий наплічник, що ми там внесемо в ньому, і відповісти ще собі так щиро на питання, куди я йду, навіщо я туди йду, а для педагогів ще як я туди йду. І, можливо, ця доповідь вам цьому допоможе, це по-перше. А по-друге, я дуже люблю бути на якихось чужих заходах, коли щось хтось робить, виступає чи особливо організує щось. І тоді я як гостиня така е, сиджу і все спостерігаю, аналізую і думаю, ось там от косяк, і там щось не так, я би не так зробила, а оце гарно, я би так зробила. Тобто у вас є така теж можливість нашу роботу розкласти по поличках. Можливо, вам, вам щось сподобається, бо ми звикли йти так по колії, і зараз, тим паче, коли ми виснажені і е, немає сил на щось нове, ну якось ж там є, воно рухається, то хай так рухається, не чіпай, бо розсиплеться, а, а можливо, а можливо і не розсиплеться, і щось для себе ви візьмете. Так, зараз я спробую е, зробити ще щось красиво.
Так, і навіть ще красивіше, ось так. Я гадаю, що все вийшло в мене, що ви бачите мою презентацію. Ось ви бачите тему доповіді «Аналіз змін у роботі методичного центру Запорізької єпархії У П Ц в умовах війни». І так, зараз ще, о Боже, і так не слухає, і так не слухає. Ось так послухала. Що таке методичний центр? Це така е, керівничий центр, і його напрямками діяльності є науково-методична робота щодо вдосконалення якості навчання в недільних школах, створення умов для професійного зростання педагогів недільних шкіл, надання консультаційної та методичної допомоги з питань православної педагогіки, організація та проведення заходів, що сприяють інтелектуальному, культурному та духовно-моральному розвитку учнів, і співпраця з освітніми та культурно-просвітницькими установами та організаціями. Красиво неначе. Як же це все реалізува-, реалізовувалось і реалізується? Як ви бачите, пріоритетний напрямок роботи – це робота з вчителями. І ви бачите світлину. Це світлина ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, це наша поїздка у Генічеськ. І ось нас, ми біля моря, нас так багато, і нам гарно. Так, оце теж світлини, це заходів ще довоєнних, із семінарів, із виїзних якихось заходів. Це остання наша зустріч усі разом, це осінь дві тисячі двадцять першого року, це наша поїздка у контактний зоопарк під містом Дніпро. Бачите, ми ще тут теж такі. А це вже світлини часу війни. Ви бачите, наскільки все змінилося, вже зовсім інші умови, як ви знаєте, з першими днями війни Запорізька єпархія У П Ц скоротилася дуже сильно і майже до одного міста Запоріжжя, ну ще трохи там передмістя Запоріжжя. Але ми працюємо, але ми посміхаємося. Щодо довоєнних проєктів для педагогів, щоб зрозуміти, що зараз, треба спочатку згадати, що було. Це були щодо роботи з педагогами саме. Це регулярні семінари щоквартальні, це майстер-класи, завжди на семінарах він був майстер-клас, як зазвичай, то з малювання, і це моє було таке Ну, обов'язково. Як, як щось без творчості, просто поговорили, поговорили. Педагог – це творча людина, і творчість повинна бути у будь-якому вигляді. Конкурс методичних розроблень, він більше десяти років у нас був, що, щорічний. Далі фестиваль «Зробимо урок цікавішим», він мав обласний статус, предметом його було багато чого, але саме для нас було цікаво це кросворди і ребуси. Теж він дуже багато років йшов, і, зараз, і ми зібрали усі наші роботи, зробили збірку. Я цю збірку передала співробітникам проєкту «Косьма», і е, може це буде вам цікаво, адже е, такі речі, наприклад, як ребуси, то вони завжди зможуть внести в урок якусь цікавинку. Це не, не займає багато часу, а завжди так може освіжити урок. А кросворди можна рекомендувати там для якогось сімейного досугу, а може там якась перевірка знань і так далі. Виїзні заходи. Потім, а щодо виїзних заходів, то владика нас балував і, як зазвичай, до Дня вчителя нам дарував якусь поїздку на хоч би там на, на день, на два, на два навіть з хвостиком. І це було, ну, зовсім інше. Можна збиратися там на декілька годин будь-скільки разів, але коли ти залишаєш сім'ю і виїздиш твор-, з творчими людьми, яких щось об'єднує, то це зовсім інша справа. Далі проєкт «Дорослі читають дитячі вірші і не тільки». Він народився із проєкту конкурсу читців. Він теж мав обласний статус і теж дуже багато років проходив і об'єднував дуже багато учасників. Але після цього конкурсу хотілося щось таке, як незавершене було. І, надихаючись виступами дітей, якось хотілося самому щось прочитати. І з цього народився цей проєкт, і дівчата читали вірші і дитячі, і не дитячі, присилали відео, і ми ці, це відео теж, теж виставляли на окрему сторінку. І ем, ще за один проєкт я хочу сказати, це конкурс есеїв. Він був у нас з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він був приурочений до Дня вчителя теж, вибиралась якась тема.
е, яка була болюча, чи цікава, чи якась така для педагогів, і е, запропон... е, було таке прохання подумати, е, по- поміркувати щодо е, цього питання. І ось я вам зібрала, е, які були в нас теми. дві тисячі п'ятнадцятий рок, тема була запропонована «Педагог недільної школи, який він?». Зараз би я ніколи таку тему не дала, а, можливо, вона якби змінилася, який він може бути. Бо, як зазвичай, е, писали тільки, е, що повинна там і так, і так робити, він повинен бути такий, такий, тобто самісінькі якісь, е, такі рамки, якась межа, а, і потім, е, ще, е, ми зверталися до цієї теми, до цих есеїв, е, з, із студентами кафедри богослов'я, е, які теж, у яких теж були, були педагогічні дисципліни, і розмірковували щодо цього. І, е, тоді я говорила, що якби я прочитала ці есеї, коли я вчилася, чи коли я вибирала, чим займатися у житті, то я б ні-, ніколи не стала православним педагогом, педагогом, бо ну, самісінькі треба, і треба, і треба, і жодного можна, можна так, можна так. Я, на жаль, не знайшла тему дві тисячі шістнадцятого року, бо, е, ми тоді, е, переїхали на новий сайт єпархіальний. Е, мені здається, щось було щодо майбутнього, яку, якою ви уявляєте свою, н-, чи не свою навіть, а просто недільну школу, яка вона може бути в майбутньому. дві тисячі сімнадцятий рок. Урок, який запам'ятався, е, я-, який я запам'ятав на все життя. Е, тобто це була така спроба, м, поміркувати, е, на підставі власного досвіду, що таке цікавий ру-, урок, чому, е, якісь вчителів ми запам'ятали і зі школи, чи може не зі школи, е, чим їхні уроки нам запам'яталися, як, е, чим вони вражали нас, що можна з цього взяти, а, як, як провести так, щоб дітям було цікаво. І, е, непогано так вийшло в нас, е, щось ми зрозуміли. дві тисячі вісімнадцятий рок. Що треба змінити в сучасній недільній школі? Така тема була. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Запорізькі святі як ідеал для сучасних дітей, можливість і реальність. Е, тобто ми маємо святих, які, е, ну, майже наші, майже жили у наші часи, тобто ми можемо якось їх зрозуміти, чи вони можуть нас якось зрозуміти. Але вони є, неначе, є служби їм, і тропарі, і все, молитви, але якось ми до них, е, ну, не так часто звертаємося, як до святих, до яких ми звикли. А чому? У чому вони можуть вам, нам допомогти? І ось це було про, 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 про ці роздуми, як наблизити наших святих, сучасних святих новомучеників до нашого життя, до життя наших дітей. дві тисячі двадцятий, звичайно, про карантин, карантин як виклик недільній школі, коли все, е, здавалося, буде ось так гарно і добре, це буде завжди, і ось бабах, а тут карантин, і треба було перейти чи в онлайн навчання, чи, чи щось таке зробити. І це було таке, як, як виклик, як ми з ним впоралися чи не впоралися, це було от роздуми дві тисячі двадцятого року. дві тисячі двадцять перший – це чи є місце допитливості в недільній школі. Я вважаю, що допитливість – це, ну, такий дуже важливий інструмент. Хтось говорив, не пам'ятаю вже хто, що знання треба, е, ну, їсти з апетитом. Як визвати цей апетит, як, щоб було цікаво, щоб не просто ми, ну, заняття в недільній школі, знання, які ми даємо, то були тільки, ну, просто від, не тако, не такий характер, не такий контент мали, як в звичайній школі, а щоб це було цікаво. Як? От щоб хотілося дізнатися ще більше про, про те, що, про що розповідали у школі. Як це зробити? Про це ми розмірковували у дві тисячі двадцять першому році. І, звичайно, дві тисячі двадцять другий рік – це був останній рік, коли ми проводили фестиваль есеїв. А я ще хочу сказати, що з, мабуть, я не пам'ятаю навіть у якому році ми перейшли, відійшли від конкурсів, з якими там місцями, перший там переможець, не переможець, усе у нас фестивалі, усі молодці, усі отримують там дипломи чи, чи грамоти, чи, чи щось там вже ми вирішуємо, що є в нас. Тобто усі молодці. І я, мені більш подобається ця система, хоча в неї є, як у будь-якому підході, якісь недоліки. І ось двадцять другий рік, це війна як виклик недільній школі, звичайно, що діти почали від'їжджати, це розгубленість, це така якась невизначеність, це якесь спустошення таке. І як ми з цим поралися, пораємося, і як далі нам жити в цих умовах, ну, про це ми почали розмірковувати в дві тисячі двадцять другому році, але розмірковуємо, і тоді думалося, що це буде недовго, виявилося, що це довго, і не, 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 не знаємо, скільки нам ще у цих умовах працювати, то про це треба розмірковувати на, на підставах того досвіду, який вже ми отримали. І я хочу вам запропонувати зараз ось, ось останній слайд, який на сьогодні. Яку тему есея ви б запропонували зараз? Про що вам зараз хотілося би поговорити, обміркувати, поділитися? Який, яке питання підняти от, е, зараз е, для себе особисто? Чи е, про це поговорити із колегами? Це таке буде як домашнє завдання. Будемо, буду дуже рада, якщо ви поділитеся своїми якимись думками. І ем, зараз я е, хочу сказати вам до побачення, але сказати, що буде далі буде. І е, наступний раз я вам розкажу про проєкти, які ем, з'явилися в нас під час війни і як вони відрізняються від тих проєктів, які були до війни. Спасибі за увагу, до, до зустрічі! Хай Господь береже усіх нас.